Північне сяйво над нашими головами. Дві минулі ночі люди у різних куточках світу бачили явище, яке притаманне полярним районам Землі. Але що стоїть за цим видовищем, яких збитків завдає і як вплинуло на ситуацію на фронті, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Всесвітню мережу заполонили фотографії та відео незвичного північного сяйва. Для того, щоб помилуватися таким видовищем, люди спеціально подорожують до полярних країн, як то Норвегія, Ісландія чи Гренландія. Адже навколо полюсів найсильніші магнітні поля. Але цього разу незвичайні переливи кольорів у нічному небі спостерігали і в Китаї, і в США, і в Європі, зокрема в Україні. Таким красивим явищем відзначилася одна із найсильніших геомагнітних бур за останні 20 років. Їй присвоїли найвищий п'ятий рівень потужності. Все тому, що сонце наближається до піку своєї активності. Це стається раз на 11 років. В цей час сонце викидає в міжпланетний простір великі згустки своєї атмосфери.
And that's just a function of particles from space getting trapped in our magnetic field and Earth's magnetic field, and then ducted right down into our atmosphere where they interact with the atoms and molecules that are.
Ці частинки сонця із космосу мають свої магнітні поля. Далі вони потрапляють у пастку магнітного поля Землі і прямо в нашу атмосферу, де вони взаємодіють з атомами та молекулами, які там знаходяться, і створюють полярне сяйво.
So the different colors come from the different constituents of the atmosphere.
Різні кольори цього явища походять від різних складових атмосфери.
And so we normally get the greens and the reds from oxygen.
Зазвичай ми отримуємо зелені та червоні кольори з кисню, і лише час від часу можливо побачити рожеві та блакитні.
And just occasionally you can see the pinks and the blues from the nitrogen, which requires a bit more energy to stimulate the emission.
Їх дає азот, який потребує трохи більше енергії, щоб стимулювати викид.
But it was just such an intense storm last night that we got that.
Шторм був такої сили, що ми отримали усі ці кольори.
Та за цим видовищем вражаючої краси стоїть ціла низка проблем, з якими стикається Земля. Насамперед, така потужна магнітна буря впливає на супутниковий та високочастотний радіозв'язок. Про погіршення якості обслуговування заявили в компанії Starlink. Вона володіє більшістю супутників на орбіті, забезпечуючи інтернет-покриття по всьому світові. Наслідки цього феномена відчули на собі хлопці на передовій. Вони зіткнулися не лише зі збоями старлінків, але й роботи GPS та радіозв'язку. Також в результаті бурі можливі перебої із комерційною авіацією, сигнальними системами залізниці, трубопроводами та лініями електропередач.
Коли ці частки врізаються в наше магнітне поле, то воно починає рухатися.
What ends up happening is as these things slam into our magnetic field, our magnetic field starts moving.
І цей рух викликає струми на довгих провідниках, таких як лінії електропередач, залізничні колії та трубопроводи.
And that movement will induce currents on long conductors like power lines and train tracks and pipelines. And that induced current is unwelcome, unexpected.
І цей додатковий струм небажаний, неочікуваний. Системи не створені для використання цього струму, тому це стає проблемою.
<laughs> They're not built to use this current, so it
Сонячна активність залишатиметься високою й далі, тож ще кілька днів магнітна буря триватиме, хоча й значно слабше. А наступні викиди навряд чи вплинуть на Землю через обертання Сонця. Науковці кажуть, нинішня магнітна буря вже ввійшла в історію, а її наслідки вивчатимуть для глибшого розуміння цього феномена. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.